Вітаю тебе, прекрасна! Зараз медитація на пробудження жіночої енергії. Тобі нічого не потрібно, лише слухати і повторювати за мною. Зараз сфокусуйся в тілі. Твоя жіноча енергія, вона всередині тебе. І вона там завжди була. Зараз ми її розбудемо. Сконцентруйся на собі, перенеси свою увагу на область нижче пупка. Тут живе твоя сексуальність, твоя жіноча магія, твоя насолода життям. Уяви, як в цій точці запалюється тепле, м'яке світло оранжево-золотого кольору. Воно пульсує і розпалюється все більше і більше. З кожним вдихом і кожним словом воно стає все тепліше і тепліше. Зараз ти тут, у цьому моменті. Все інше почекає. Важлива тільки ти. Сфокусуйся на собі і відчуй своє тіло. І повторюй за мною. Це я. Я відчуваю себе. Я зараз тут, у цьому моменті. І дозволь собі бути тут і зараз. Відчуй, як ти починаєш глибше дихати. Як твій живіт підіймається з кожним вдихом. Зверни увагу, як пробуджується енергія. Вона завжди була з тобою. І вона починає наповнювати тебе. А тепер повторюй. Я бажана, я вільна, я яскрава. І давай ще раз. Я бажана, я вільна, я яскрава. І з кожним словом, з кожним вдихом ця енергія починає підійматися вище, наповнюючи бедра, живіт. І ось ти відчуваєш, як твоя сила і світло стає потужніше, як твоя жіноча енергія починає розширятись в тобі, наповнюючи теплом і впевненістю.
Ти починаєш відчувати свою силу. Повторюй: я сексуальна, я достойна насолоди. Я сексуальна, я достойна насолоди. Відчуваєш, як тепло підіймається вище і м'яко підіймається через твоє серце. І ти відчуваєш, як вся ця енергія розкриває твою чутливість. З кожним словом енергія розширяється і м'яким потоком наповнює шию і обличчя. І ти відчуваєш, як твоя жіноча сила стає живою. Ти стаєш тим світлом, яке притягує, яке наповнює. Повторюй. Всі мною захоплюються. Я жінка, від якої неможливо відвести погляд. Я королева. І ще раз. Всі захоплюються мною. Я жінка, від якої неможливо відвести погляд. Я королева. Зараз відчуй, як ця енергія наповнює твої руки, пальці, як ти відчуваєш в собі повноту і силу. Ти стаєш цілісною, ти стаєш магнітом, що притягує все лиш найкраще. Ти починаєш відчувати фізично свою цінність. Твоя енергія розширяється і наповнює світ навколо. Повторюй: я жінка, яка знає свою цінність, я достойна любові і захоплення. Я приймаю свою красу, я приймаю свою силу. І ще раз, я жінка, яка знає свою цінність, я достойна любові і захоплення. Я приймаю свою красу і приймаю свою силу. Відчуваєш, як кожна клітина відкликається на ці слова. Відчуй, як ти наповнюєшся цим світлом, цією силою. Ти приймаєш її, і все те, що вже є в тобі, пробуджується. І зараз ти випромінюєш любов, ніжність і силу себе істинної. Зараз з кожним вдихом повторюй. Я дихаю цим. Я насолоджуюся цим.
Я живу цим. Це я, і я люблю себе. Цей світ створений для мене, і я достойна лиш найкращого. І я обираю сяяти. І давай ще раз. Я дихаю цим. Я насолоджуюся цим. Я живу цим. Це я, і я люблю себе. Цей світ створений для мене, і я достойна лиш найкращого. І я обираю сяяти. А тепер, моя чарівна, зроби глибокий вдих і йди покорювати цей світ. Ти готова, ти можеш все. Ти є це світло, яке ти так довго шукала. Обіймаю тебе.